Друзяки, дружбанчики, ми йдемо на ґрунтування нині. Вчора ото все так надерли, я вам покажу. Отако. Тако, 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 тако. Вчора було в нас дертя. І отакий ми маємо результат драння. Нині мій майстер, чоловік мій, Тимофій, як прийшов, ти каже, ти що? Ти що зробила з хати? <laughs> Отако. Так що подивіться, що я наробила. Учора ото подерла. Ютубові звіт даю, <laughs> що я вчора робила. Мене чоловік, майстер самий, по євро. Ну як воно, екоремонт, а він євроремонти робить. Ти каже, Галину, ти що? І ще тут плюс. Це все треба лапати. Але ми йдемо ґрунтувати. Теж не є легкий процес. Але ми постараємося що зробити. Постараємося то робити. Так, буду трудніше. Буду. Опаньки. Так. Водичка є. Телефончики є. Там у мене там у мене щиточка. Ну що? З Богом. Проба. Щось трошки йде. Була проба. Так, ґрунтуємо стіни простий, простою водою. О, ну що тут сонечко.
Простою водичкою ґрунтуємо, бо то є вапно. А коли вапно йде над ґрунтовку, воно витягає всякі плями. Це заміт... замітка така. Спочатку ми ґрунтуємо перед латанням. Так що приєднуйтеся, допомагайте мені ґрунтувати. Морально. Так, о. Зелене мати, березовим прутом, чорнява стояла, і баламутом, а я собі стояла. Березовим прутом, чорнява стояла, і баламутом, я собі стояла. Добрий день, друзі, добрий день. Ми ґрунтуємо стіни після драння, десь не де поправляємо, що не додерли вчора, що пропустили. Добрий день. Трошки пилючка у нас. У нас ґрунтування тільки водою, бо це є вапно. Я роблю з вапном, а вапно хімії не любить. Ґрунтуємо добре, притискаючи щіточкою, аби злітали всякі порохи.
Так, що ж тут мені не подобається, що я вчора тут не закрила. Зразу задерти. Таке буває. То, то тако. Ми робимо ремонти, еко, реставруємо старі стіни. Вапном було і вапном буде. Не які емульсії, водоемульсії, просто вапном. Так що за процесом спостерігайте. Другий етап ремонту називається ґрунтування. А таких етапів є майже вісім. Всяких. У моїй технології сучасного ремонту вапном. Так що пишіть, питайте. Пишіть, запитуйте.